Привіт, малята! Запрошую вас пограти. А чи любите ви гратися з м'ячами? Я впевнена, що любите. Скажу вам по секрету, що самі м'ячики дуже не люблять сумувати десь у кутку чи на полиці. Їм дуже подобається стрибати або котитися по доріжці. Тому вони так весело та завзято зовуть нас до гри. А зараз я пропоную вам перетворитися на м'ячиків. Будемо легенько стрибати і бігти, ніби котитися, як вони. А що саме робити, вам підкаже музика. Її мелодія дуже гарно зображує, як м'ячики весело стрибають і котяться по травичці. Будьте уважні. Один, два, три, почали! Молодці, малята! З вами так гарно грати. До зустрічі!